Миття підлоги та прибирання в кімнатах – останнє приготування до відкриття молодіжного хабу в Слов'янську.
Вирішили со всіми недоділками, але будемо відчинятися, а потім вже будемо потрохи доробляти.
Тут є тренажери, кімнати для тренінгів та бібліотека.
Да, цю кімнату, всю ремонт, все-все-все, це от Пімпа, це клоун італійський, який до нас приїжджає. Це
Такий окремий простір для себе забажали молоді волонтери благодійного фонду «Слов'янська мрія». Ремонт в приміщенні робили власноруч.
Під керівництвом дорослих, звісно, або спеціалістів, будівельників. І ми робимо все. Ми розбивали стіну самостійно і клеїли шпалери, виносили цеглини. І насправді це дуже об'єднало нашу команду.
Богдан вчить молодь грати на гітарі. Заняття проводить у вівторок та суботу.
Десь раз в 3 місяці у нас проходять благодійні концерти, на які всі можуть прийти охочі. Ми там показуємо, чому ми навчились. Ось мій прекрасний учень.
Хлопець каже, такий простір, де можуть зустрічатися з друзями і проводити активності – альтернатива тому, щоб сидіти вдома та грати в комп'ютерні ігри.
Багато людей з інших областей вважають, що у нас немає тут життя і що ми тут, я вибачаюсь, помираємо і сидимо всі по хатах, але життя продовжується і все одно ми є, ми збираємось в такі спільноти, спілкуємось, граємо. От якраз таки проводимо якісь заняття не тільки для себе, але й для дітей, дорослих.
Тут святкували День закоханих, разом готували смаколики, розповідає Кароліна.
Це дерево бажання, на якому висять серденька нашого виробництва. Дрес-код створюємо.
Ремонт в цьому приміщенні робили рік, розповідає виконавча директорка благодійного фонду «Слов'янська мрія» Євгенія Алфімова.
Той простір, де ми відновили, їм не вистачає там місця. Ну, тобто ми їм там виділяємо якийсь час, там 2 рази на тиждень, але їх все більше і більше. У них там кожна середа і субота розписана вже наперед до квітня місяця. Ну, тобто вони там майстер-класи різні, ну, тобто і ми когось там долучаємо, якщо є там інші організації до нас теж приходять.
До ремонту долучилися кілька спонсорів, які давали гроші на облаштування хабу. Укриття неподалік, там ховаються під час повітряних тривог, каже Євгенія. Найближчим часом, за її словами, планують обладнати і підвал, який розташований під простором. Відвідувачі – більше 20 місцевих підлітків від 12 до 17 років. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.